Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Віста.
То село Березне, так?
Березець.
Село Березець. А який то район?
Городоцький.
Село Березець Городоцького району.
Віста. Карі.
Приїхали тут до чоловіка, є такий жеребець.
Віста.
Трьохрічний жеребець, карий, на продажу.
Гуля. Віста.
Жеребець, жеребець вже запріганий, але запріганий тільки, тільки в парі.
Гуля. Віста.
Жеребець тільки ходить в парі, поки ще одного не запрягали.
Віста. Віста. Моя.
Такий от жеребець. Го! У!
Ва.
О, маленький. Такий от жеребець. Метр шістдесят.
Файна поставка, Віталій. Файно стоїть.
Метр, метр жеребець, метр шістдесят має висоти.
Ставка файна.
Метр, метр вісімдесят обхвату, двадцять три нога. Ого, о, маленький. Такий от жеребець. В парі ходить елегантсько. От такий, такий жеребець. двадцять сьомого вересня минуло три роки. Жеребець, жеребець називається Карий. Ви його задзембайте, бо ви його не втримаєте, он кобила якась біжить.
Воу! Вау! О, блядь, курва поприлітали. Ва!
От, тут ще трохи є коней. Стадо. Люди.
Воу!
О. Жеребець адекватний, спокійний, дається кувати, ноги дає що задно, що передно, зараз покажемо.
О, карі.
Задзембайте, задзембайте. Кш! Киш, мала! Киш! Кш! Уш! Уш! У! Уш! Киш ти! Жеребець адекватний. Має зірочку маленьку на чолі.
Віста. Так, желудок горкоте.
Такий от жеребець карий. Кого би такий коник інтересував, я номер, номер, телеф, номер телефону лишу в описі.
нуль шістдесят вісім.
Та я потім напишу, то що, що нуль шістдесят вісім. Жеребець, жеребець Коні поприходи.
Лисий.
То котрий ваш лисий?
А вон в тому широку лисину, що стоїть.
Йде, чуєш, Володі, візьми, хай йде приведе.
А найдуть, приведуть, я як я піду.
Ні, ні, то я кажу, нехай йде. Киш. Зараз покажемо ще коня, чоловік має ще коня має пару.
Іка. Їжте, де?
Покажемо, з яким конем ходить в парі.
Ні.
Гехка! Ну, знімайся, знімай!
Ну.
Ох, його якби зараз тут пустив, він би тут кару робив. Такий от жеребець. Село Березець, Городоцький район. Номер власника лишу в описі, хто б кого би такий кінь інтересував. <clears throat> Ціна буде договірна. Кутий наперед. Підкутий наперед, дається кувати без станка. Він як коней не бачить, взагалі спокійний, його вивели з стайні, ми його міряли. То він взагалі спокійний. О, що тобі є? Вон тут покажу вам, тут от таке от стадо. Киш!
Е, видно, б'є, блядь, того лис.
Киш! Киш!
Та ось і б'є, блядь.
А, де?
Та ось і б'є, лис.
От з тим, з тим лисим конем ходить в парі жеребець. Та, і та сивася, і та сивася б'є. О, бо він мене зараз, бо він мене не замотав.
Та кантар зняв, блядь,
Оп, о, боже, замотає! Ох, хоче, хоче! Хоче того смальцю і все. Ладно, так голову тримає, ладно, ні?
Ну, він струнку буде йти.
Струнко, блін.
Він буде струнко йти.
Ну, голову тримає так гонорово. Та я тобі скажу, що він і не дуріє так, знаєш, як то не раз, то як жеребець, та тому не, не можеш втримати.
А як би то вже... Як желудок робить? Здоровий.
А як він ноги гарно підгинає передні.
Як він? Він таке, як підфріз.
Ну от, ладний буде коник. Що, не може все позлапати?
Та ось щось кантар здоймув.
Ага. Яка там солова кобила є.
А-на-на.
Таке відео вийде сьогодні у нас. Тихо, тихо. Хе-хе. Карий, ти що, карий, витворяєш, карий? Ох, його якби пустив, він би за то стадо так гонив чоловіч.
А як же? Чому то то ти думаєш?
Він має великий той його кінь?
А, от він сам більший.
Ну, великий кінь. От тут підійду, покажу. Не може злапати. Тут його лисий кінь теж, то він ходить з тим чорним у парі. Нині неділя, лисий, ніде не поїдеш.
Блядь, мій кантар сів.
А скільки йому років?
Але що буде дев'ять років.
Дев'ять років буде. Досить великий кінь, грубий.
Він рухи має.
Але він тут самий більший, я ся дивлю, між тими кінь. Досить великий кінь.
В тому селі має того червону лису, потім він ще більший за мого.
Видиш? Я кажу, люди от кобилися б'ють і, і ніхто не дасть, ніхто не дасть пару рублів, би, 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 би мав якесь лоша.
Ні, бо може, якщо буде тримав на нашому, може буде привозили. Але то кажуть, хоче халяви.
Ну та халява.
От, от. То я.
О. О. Лисий, на, на, лисина. На, лисина. Великий кінь, теж кутий наперед. Ну не хоче конче сильно бігти. Досить бо моцний кінь. Не дається злопати господарові.
Ні, вон того декого шпак.
Чуєте? То нічого, як я покажу ту солову? Не будуться сварити?
Ні, то то сусіда.
І от такі от тут кобили. Солова кобила.
Е, ну де вон? Розіб'є.
Б'єся, б'є.
Та во де то та листа.
Тут ще є така білогрива лиса кобила груба. Вважай, вважай, бо він зараз буде той.
О, видиш, він вже випустив, я вже.
Тут така груба кобила от є. Такі-то от, такі-то от пироги.
Ай, ай, булдай.
От такий от коник на продажу. Номер, номер власника лишу в описі.
О,
Це гарно стоїть. Номер власника лишу в описі. Кого буде інтересувати, дзвоніть, ціна договірна.
Кінь адекватний. Кується, все як має бути. Три роки минуло двадцять сьомого вересня. Знаходиться село Березець, Городоцький район.
А, знову поливає.
Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Будьте здорові!